Якщо ви, гортаючи TikTok, натрапите на моє відео, не перелистуйте швиденько, зупиніться на хвилинку, напишіть любий коментар, зробіть поширення. Мене знову TikTok заблокував. Всі роботи написані олійними фарбами на дерев'яних зрізах. Я дуже би хотіла, щоб вони вам сподобались. Можливо, хтось з вас захоче придбати. Пишіть. Я вам бажаю всім гарного і спокійного дня. Будьте здоровенькі!